Програма Британської ради для молоді у галузі міжкультурного діалогу і соціального розвитку реалізується у різних країнах світу. Майбутнє належить молоді, якій розбудовувати економічно сильну та правову Україну, примножувати інтелектуальні та духовні надбання нашого народу, якому завжди було і є чим пишатися.
Такий проект, що має розгалуження, мережеву сітку, вперше ми робимо, і тут на Волині він теж є вперше, з назвою «Активні громадяни». Власне, 4 дні ми мали дуже хороші вправи, дуже хороші тренінги, які вже провірені і часом, і світовою історією, і взагалі світовим досвідом, бо вони читалися як в Східній Європі, так і в Африці, так і в країнах близького і дальнього від нас Сходу. В принципі, я скажу, що дні пройшли дуже успішно і з великою такою інтенсивністю молодь долучається до цієї програми. Наголошу ще раз, що вона вже вироблена тисячами фасилітаторів, тисячами тренерів і людей.
Крім Волині, реалізується проєкт в Києві, в Вінниці, в Харкові, в Сумах, в Дніпропетровську. Тобто, якщо говорити про всіх наших фасилітаторів, ну, іншими словами, тренерів, це 12 регіонів ми покриваємо. Суть просто побудувати активне громадянське суспільство в Україні. Тобто, щоб люди проявляли ініціативу, не чекали від уряду, щоб уряд щось зробив, а робили це самі.
Соціальні зміни нам зараз необхідні як ніколи, а для цього потрібен сталий розвиток суспільства. Тож сприяти його розбудові шляхом створення мережі молодих лідерів взялися молодіжні організації. Йдеться щонайперше про реформи та побудову відносин між людьми на засадах рівних можливостей, повагу до різноманіття, вміння вести безконфліктний діалог. Завзято опановує ці навички і волинська молодь.
Найбільше мене зацікавили лекції, які допомагали здобувати навики комунікації. Тобто це лекції про методи ведення діалогу, тобто ми спілкувалися між собою, і в той же час ми навчилися взаємодіяти один з одним, ми навчилися розуміти краще себе і навчилися працювати в команді. Я займаюся так само, ну, тобто це робота в команді, але ці навики, які я здобула, ну, тобто вони будуть мені необхідні і подалі, і мені шкода, що я не вміла цього раніше. Я думаю, що це дуже корисно.
Я прийшов сюди для того, щоб навчитися якось координуватися навіть своєю власною думкою і думкою людей, які можуть співпрацювати зі мною. Прийшов сюди для самовдосконалення, для того, щоб знайти людей, з якими можна було співпрацювати. Також, в принципі, що я тут навчився? Навчився правильного діалогу, навчився дослухатися до інших думок, що, в принципі, дуже корисно для громадської діяльності, для діяльності загальному. Знайшов дуже багато знайомих, які б хотіли б співпрацювати з нашим рухом.
з громадським рухом «Іскра», для того, щоб втілювати якісь певні проекти, певні ідеї.
Дуже багато дізналась саме про себе. Дізналася, що потрібно зважати на інтереси інших людей і не будувати будь-яких припущень, а чітко визначено дізнаватися ту чи іншу корисну інформацію. Також була секція створена для того, як поліпшити діалог, як краще спілкуватися з іншими людьми, тобто, власне, як досягати своєї мети через інших людей, як їх координувати, з ними спілкуватись. Чому я саме вирішила в цьому брати участь? Тому що мені цікава активна діяльність, я хочу реалізовувати свої якісь ідеї, проекти, хочу оптимізувати роботу міста і мешканців міста Луцька взагалом.
Вже зараз вони хочуть бути почутими своєю державою, донести до неї своє бачення майбутнього країни, розвитку її політики, економіки, духовної та соціальної сфери. І держава вже готова до створення гідних умов для підтримки розуму та інтелекту молодого покоління, готова почути його пропозиції. Адже нині молодь демонструє, що їй не байдуже, у якій країні їй жити.
У нас зараз є план проекту, це таке альтернативне кафе, тобто це місце, де для культурного розвитку молоді, тобто таке воно малобюджетне, тобто там буде дуже багато таких, у нас дуже багато різних цікавих ідей, тобто це буде дуже багато різних видів діяльності в цьому кафе, це різні розваги, вони будуть забезпечувати культурне дозвілля, тобто ну, це такий проект, якого ще немає в Луцьку, і ми дуже надіємося, що нам вдасться його зреалізувати.
Хотів би реалізувати проект по координаційному центру допомоги АТО і постраждалим під час АТО. А наскільки активні громадяни, ну, я вважаю, що рівень пасивності досить високий, тому що на таких тренінгах мусять бути не 20 чоловік, а по 50 і по сотні чоловік, тому що все ж таки вони надають якусь певну можливість. Можливість не тільки реалізувати свій проект, а й чогось навчитися. І це дуже важливо в наш час, але цим користується дуже мало громадян.
Я б хотіла більше спрямувати увагу на соціальну сферу, тобто допомогу дітям різного плану, можливо, волонтерство. І також хотіла б звернути увагу на екологію.
Волинські учасники проекту дізналися багато нового, цікавого та корисного для себе і роблять все, аби молодь власноруч творила позитивні зміни.
Активність молоді після останніх подій доволі зросла, і я думаю, що і далі, ну, така динаміка позитивна буде простежуватися. І, наприклад, я не думаю, що це зараз проблема знайти однодумців, тому що є дуже багато засобів комунікації, тобто в тих самих соцмережах створюються різні групи, де можна це все обговорити і знайти справді людей, які будуть тобі допомагати.
Тут зібрались найактивніші, найпрекрасніші, дуже цікаві, різноманітні люди, яких дуже багато ідей. Потрібно проводити такого роду тренінги, семінари, і я думаю, це буде якраз дуже корисно для громади, для молоді. Їм потрібно просто бажання дізнатися, що в Луцьку дійсно щось відбувається, що можна дійсно допомогти армії, що дійсно можна допомогти тим діткам в дитбудинку, що можна поліпшити, що все залежить саме від нас. Не потрібно когось в чомусь звинувачити, потрібно самому починати робити ці кроки і мати бажання знаходити цю можливість, тому що вона є.
Студентська громада, яка нині також активно виявляє свою громадянську позицію, лише підтверджує цю істину. І сучасних студентів уже не порівняти з тими, що гризли граніт науки ще 10 років тому. Тепер вони прагнуть не просто отримати диплом, а й здобути справжні знання, які знадобляться їм у подальшому житті.
Дуже вдячний цьому тренінгу, тому що він не тільки допоміг саморозвинутись, а знайти хорошу компанію для подальшого розвитку певних соціальних і не тільки проблем в місті Луцьку, та й в країні в цілому.
Я вже давно займаюся громадською діяльністю, і я вирішила, що саме ця програма «Активні громадяни» допоможе мені, дасть мені якийсь стимул для розвитку, дасть мені нові знання і нові можливості розвиватися і покращувати те, що я сьогодні роблю, і розвивати мою організацію.
Координатори, які організували і провели тренінг для волинської молоді, задоволені результатом і не збираються зупинятися на досягнутому. Готові ділитися досвідом і надалі.
Індикатор того, що кількість людей була 30 і вона постійно хоче збільшуватися, хочуть нові доєднуватися люди. Для нас це є успіхом. Зміст проекту буде надалі полягати в тому, щоб дані команди, дана компанія, дана група людей реалізовувала свої соціальні якісь ініціативи в нашому місті, в нашій Волинській області, які будуть підтримані, власне, Британською радою. Це добре, бо ми заведемо великий, маленький капітал в нашу область, зможемо щось зробити для молоді, наголошу, для молоді корисне в нашому місті. З наших 30 учасників 5 проєктів молодіжних, які вони побажали і бачать в них користь для молоді міста Волині, міста Луцька і Волині. В принципі, грант має виділитися на, я думаю, що хоча б мінімум один з цих проєктів. Ми розуміємо, що це не величезні там кошти. Тим не менше, молодіжна ініціатива має бути підтримана і має бути зреалізована тут у нас в місті.
Безперечно, активність громади зростає, і такі проекти позитивно впливають на її динаміку.